Ой, яка гарна хмарка пішла до нас. Ляля. О, блискає гарно. Тому що дощ, на пляжу нема нікого. І я відчуваю себе морською королевною. Нікого, ще блискає. І я відчуваю себе морською королевною. О, який кайф купатися в океані. Під дощем. Супер. Вау. Райська насолода. Так, русалка буде їсти морозиво. Людей немає. Пустий пляж. Одна я. І мій чоловік в шоці від мене. It's okay.